Краху Придністров'я не буде. Республіка готується до газової кризи. Дністровськ готовий прийняти дітей з інтернатів, якщо газу не буде з першого січня. Найкращі у своїй справі – десять переможців та церемонія у Палаці Республіки. Ми придністровці, логотип дві тисячі двадцять п'ятого року обрано. Молдова намагається використати газову кризу, щоб натиснути на Придністров'я. Про це говорить президент Красносельський на Раді безпеки. Політики Кишинева не ведуть переговори щодо постачання, навіть на шкоду своїм громадянам. Адже якщо ГРЕС у Дністровську не отримуватиме газ, у Молдови з'являться проблеми зі світлом. Але Кишиневу важливіше створити колапс у Придністров'ї. І віце-прем'єр Молдови Серебрян заявляє, цитата, «Тирасполю доведеться вибирати, померти від холоду чи голоду». Ось як це прокоментував президент Красносельський.
Ни премьер-министр.
Ні прем'єр-міністр, ні президент сусідньої держави не зупиняють його, не говорять про те, що якось неправильно так говорити і некоректно. Ні, вони, мабуть, підтримують таку позицію щодо Придністров'я, пропонуючи нам померти від голоду або від холоду.
План Кишиневу озвучила президент Молдови Санду. Вона заявила, Pridnestrovie купуватиме газ у Молдови. Головна мета – вдарити по економіці нашої країни.
Уряд Молдови розробить рішення, як лівий берег платитиме за газ, який купуватимуть установи правого берега для споживання на лівому березі.
Президент Красносельський нагадав, що Молдова використовує ситуацію з газом як у пандемію. Тоді Кишинів не пропускав у Pridnestrovie медикаменти, маски, деталі для апаратів Ш В Л, реагенти для ковід-тестів.
Они были уверены, что мы рассыпем.
Вони були впевнені, що ми розсипемося, не впораємося, що люди помиратимуть у будинках, ніхто не надаватиме їм медичної допомоги. Але вони помилилися. Ми консолідувалися і вийшли із ситуації, рятуючи людей від смерті від коронавірусної інфекції. Потім уже Україна відкрила перехід у Кучурганах і рух поновився. Не Молдова тоді це питання вирішила, а Україна.
І ось тепер енергетична криза. Питання не вирішується.
Я хочу заведомо
Я хочу свідомо засмутити молдавських політиків. Не буде такого, не буде краху, не буде того лиха, якого вони хочуть, щоб було у Придністров'ї. Тому сьогоднішня нарада, вона цьому й присвячена – не допустити негативних наслідків.
Найголовніше, навіть якщо з першого січня постачання газу припинять, у Придністров'ї буде світло. ГРЕС у Дністровську зможе п'ятдесят днів працювати на вугіллі. Для цього все готове.
Мы вчера посетили молдавскую ГРЭС.
Ми вчора відвідали МГРЕС. Там є вугілля на той період, який ми окреслили. Ми його бачили. Пройшли по всій станції, подивилися, які агрегати сьогодні в роботі. Заслухали доповіді усіх начальників та керівників змін і блоків. Блоки готові, вугільні в тому числі. Прямо зміни вже там перебувають у черговому режимі, тобто за необхідності вони готові перейти без жодних проблем і працюватимуть на вугіллі.
Заводи там, де це можливо, працюватимуть у нічну зміну, щоб зменшити навантаження на енергосистему. Школи та П Д У перейдуть на віддалення. Є рішення щодо медицини, допомоги людям, дровам, пунктам обігріву і не тільки. Тирасполь – розподільча підстанція біля парку «Перемога». Приймає високовольтними мережами шість тисяч кіловольт і дає світло у центральну частину Тирасполя, до Ер Ка Ел та Квінту. Тут корпус колишній, ще радянських часів, але всередині все нове.
Одна из первых.
Одна з перших ка пе, яка потрапила під реконструкцію. Тут найсучасніше обладнання на електронному управлінні. Обладнання більш надійне, мало того, великий ресурс, більш оперативно вдається ліквідовувати аварію. Вона не дає ні збоїв, ні осічок. Наше обладнання витримає, до газової кризи готові, тобто воно має запас міцності.
У дворі республіканського шпиталю інвалідів лагодять кабель, щоб налагодити електропостачання місцевого харчоблоку. Поруч дизельний електрогенератор, все у робочому стані. Тираспольські районні електромережі обслуговують столицю та сусідні села – Ближній Хутір, Терновку та Паркани. Усього понад шістсот кілометрів електроліній. На балансі ТРЕМ чотириста електропідстанцій, трансформаторних та розподільчих. Усі наполовину оновили. Тут кажуть, великий ремонт розпочався дві тисячі дев'ятого, після першої газової кризи, а з дві тисячі одинадцятого року на техобслуговуванні тираспольських районних електромереж і житлові будинки. Це новий електророзподільний пункт у Тирасполі на вулиці Чапаєва. Встановили його цього року. Він блоковий, важить разом із іспанським трансформатором шістнадцять тонн. Раніше на його місці був старий пункт, у кілька разів більший. З новим електропостачання Кіровського мікрорайону стало набагато надійнішим.
Мы уже несколько раз
Ми вже кілька разів здійснили техобслуговування цих електричних щитів, тобто якість електроенергії у людей уже зросла. Поміняли комутаційний апарат на новіший, замінили якусь частину електропроводів, магістралі, які були у старому стані. Також у цьому допомагають і ЖУКи, які теж змінюють поверхові магістралі.
Андрій Морщихін пам'ятає, як Придністров'ю відключили газ дві тисячі дев'ятого, Різдво. Тоді аварійні бригади тираспольських електромереж працювали цілодобово. Старі мережі та лінії електропередач не витримували, змінювали згорілі дроти та запобіжники, відновлювали електропостачання у Тирасполі та сусідніх селах. Тоді постійно чергували до п'ятнадцяти аварійних бригад.
Наразі Pridnestrovie знову готується до кризи, яку провокує Молдова. Газу з нового року може не бути. Кишинів не веде переговорів із Росією про постачання. Для Молдови головне – створити проблеми для людей Придністров'я. З газом, як і раніше, нічого не ясно. Тим часом ТРЕМ готує аварійні бригади, щоб у будь-який момент усунути неполадки. Тут упевнені, колапсу не буде. Аварійні ділянки електромереж та старе обладнання замінили, і капремонт продовжується.
Людина року дві тисячі двадцять чотири. Напередодні у Палаці Республіки назвали найкращих у своїй справі. Цього року десять переможців. Економіка, освіта, спорт, талант і не тільки. Переможець у номінації «Здоров'я нації» Никифор Наумов. Він дитячий хірург. За сорок п'ять років прооперував тисячі дітей. Нещодавно врятував дворічну дитину, яка випала з четвертого поверху.
Мы его, не оперируя, вытянули.
Ми її витягли консервативно, не оперуючи. Наразі хлопчик вже бігає. Це найбільша подяка, коли дитина здорова. Ти відчуваєш, що живеш не дарма.
Талант і визнання – переможниця Людмила Бахчиван, директорка будинку культури у Парканах. Її побажання країні болгарською.
Хочу побажати багато здоров'я, успіху та посмішок.
Досягнення у спорті. Тренер з кікбоксингу Іван Деркаченко підготував чемпіонів світу. Наука і освіта – директорка шостої школи Рибниці Наталія Романовська. Трудова доблесть – начальник карного розшуку Олександр Фучеджі. Понад двадцять років у міліції. Тільки цього року під його керівництвом розкрили двісті шістдесят п'ять злочинів.
Моя сегодняшняя победа – это заслуга.
Моя сьогоднішня перемога – це заслуга моїх хлопців, тих, хто зараз розкривають злочини.
Медіа та суспільство. Переможець – головний редактор першого Придністровського Віктор Савченко. Пишаємося.
Всем хочется пожелать мира, добра.
Всім хочеться побажати миру, добра, нашій країні тільки процвітання і газового чарівництва.
Для меня это история про коллектив, то есть это
Для мене це історія про колектив. Це не про якісь особисті успіхи, це про те, як працює весь телеканал. Це визнання заслуг першого Придністровського. За останні вісім років у нас чотири перемоги, а у Пе Де Те Ер Ка загалом шість. Це свідчить про те, що ми йдемо вперед, правильно розвиваємося в потрібному напрямку, незважаючи на всі складнощі.
І знову до газової теми. Номінація «Економіка та управління». Переможець – генеральний директор Молдавської ГРЕС Валентин Трубчанін.
Молдавская ГРЭС постарается.
Молдавська ГРЕС постарається максимально забезпечити нашу республіку головним енергоресурсом, від якого залежить практично все. Тому що про енергетику згадують, коли в розетці пропадає електрика. На жаль, перспективи такого сценарію в січні місяці стали дуже очевидними. Тому ми розробили комплекс заходів, зокрема роботу на стратегічній для нас сировині – це вугілля. І ми плануємо працювати січень на ньому, а там подивимося, як розвиватимуться політичні події.
Наприкінці церемонії усі переможці виходять на сцену. Далі називають ще одну людину року. Номінація «Добра справа». Переможниця Галина Зайцева працює з особливими дітьми з дев'яносто другого. Учителька фізкультури в корекційній школі.
Когда видишь результат.
Коли бачиш результат, працю, яку ти в них вклав, вважай, що ти живеш на цьому світі не дарма і який слід залишаєш після себе.
Усіх переможців від імені президента привітав голова уряду Олександр Розенберг.
Я искренне хочу поблагодарить.
Я щиро хочу подякувати всім придністровцям, хто сьогодні в нелегкий час працює, висловити величезну подяку тим, хто стоїть на сцені. Так, ми зараз перебуваємо в нелегкій ситуації, але я вважаю, що ми неодноразово вже проживали всякого роду блокади, обмеження, і саме згуртованість придністровського народу, ставлення до праці, ефективне виконання своїх обов'язків завжди давали можливість пройти будь-які труднощі. Упевнений, що і цього разу ми переможемо.
Грамоти, медалі. Тепер десять переможців носять звання «Людина року». Ну і за традицією завершення конкурсу дає старт наступному «Людині року дві тисячі двадцять п'ять». У П Д У пройшов конкурс краси. Його провели на економічному факультеті, і вхід для глядачів платний. Усі зібрані гроші підуть на лікування Анни Колісніченко. Телеграм Першого Придністровського опублікував пост про те, що тринадцятирічній дівчинці потрібна допомога. У Ані рак кісток четвертої стадії. Мінохорони здоров'я Придністров'я виділило квоту на лікування майже два мільйони рублів. Але гроші вже скінчилися. Дівчинці потрібні операція та пересадка кісткового мозку. Потрібні ще гроші. Студенти економічного факультету П Д У вирішили допомогти.
Мы каждое свое мероприятие.
Ми кожний свій захід на факультеті прив'язуємо до благодійності. Ми збираємо тринадцятирічній дівчинці, вона родом з Тирасполя, її звуть Аня Колісніченко. На даний момент вона проходить лікування у Москві, але коштів у неї вже не вистачає. Ми вирішили відгукнутися на допомогу і за невелику суму продавати квитки на наш захід. Тим самим зможемо хоч якось допомогти дівчинці.
На сцені стюардеси, у залі пасажири економ-класу. На них чекає подорож у вісім країн – Корею, Францію, Італію. Учасниці конкурсу впевнені, краса, якщо не врятує світ, то може допомогти людині.
Наше мероприятие будет.
У нашому заході буде кілька етапів. Перший – це дефіле, знайомство. Усі учасниці виходять на сцену. Це можливість познайомитися із журі та з глядачами. Далі такий індивідуальний етап – відеовізитівка та творчий номер. Кожна учасниця презентує себе, презентує вибрану країну, занурює нас у атмосферу Франції, Італії, Іспанії тощо.
Я представляю.
Я представляю Іспанію. У мене троянда асоціюється з Іспанією. Плюс вона буде додана до мого номера. Я розповідаю про іспанську пристрасть, а червоний – це колір пристрасті.
Я думаю, девочки.
Я думаю, дівчинці, якій ми збираємо гроші, їй дуже потрібні гроші. Навіть якщо ми зберемо трохи, це все одно буде певний внесок в оплату на її лікування.
За вечір вдалося зібрати понад чотири тисячі рублів і допомогти може кожен. Номери рахунків на екрані.
У Дністровську готові прийняти дітей із інтернатів, якщо після Нового року не буде газу. Пункти тимчасового розміщення планують відкрити у дитсадках, школах та гуртожитках. Нагадаємо, у Дністровську у разі відключення газу тепло та гаряча вода будуть завдяки роботі ГРЕС.
Наши учреждения, такие как больница, профилакторий,
Наші заклади, такі як лікарня, профілакторій, технікум, готові приймати людей. Крім цього, місто Дністровськ запропонувало для розгляду і главі Слободзейського району, і Міністерство соцзахисту можливе розміщення дітей. Це близько ста п'ятдесяти осіб ми готові розмістити у дитячих садках.
Підпункти тимчасового розміщення облаштують школи. У кожній поміститься по двісті п'ятдесят осіб.
В связи с тем, что у нас будет дистант, мы можем на
У зв'язку з тим, що ми матимемо дистанційне навчання, ми можемо на території шкіл Дністровська розмістити близько п'ятисот осіб. Для цього буде потрібно лише завести ліжка. Харчові блоки у нас у бойовій готовності, разом із тими установами, які готові до нас переїхати, готові також організувати повноцінне харчування усім людям, які будуть на території Дністровська.
Дітей, у разі чого, планують розмістити і у гуртожитках. У сімейному виділять весь другий поверх. Це одна загальна зала та двадцять кімнат. У кожній по два ліжка. У гуртожитку є санвузол, душ і кухня. Виділять кімнати і у гуртожитку технікум енергетики. У Придністров'ї з'явився логотип дві тисячі двадцять п'ятого року придністровського народу. У серпні розпочався конкурс. У ньому брали участь понад шістдесят професійних художників та аматорів. Подали близько ста робіт. Перемогла Ольга Стародубова, художниця, директорка Дубосарської картинної галереї. На конкурс логотипів вона підготувала близько десяти ескізів. Фінальний обрала несподівано.
Серед ночі з'явився образ цієї арки і людей під нею.
Посреди ночи возник.
Не вмикаючи світло, взяла олівець та блокнот, у темряві накидала. Думаю, вранці розберуся. Головне, щоб ідея не пішла. Мені було приємно, що мій символ придністровського народу, моя емблема сподобалася комісії. Сподіваюся, і громадськість прийме.
На логотипі напівкругла арка у кольорах придністровського прапора. Під нею сім'я, нижче напис «Ми – придністровці». Навколо арки орнаменти національних костюмів. Логотип Ольги Стародубової наступного року використовуватимуть на конкурсах, фестивалях, друкуватимуть на сувенірах та буклетах. Ольга Стародубова постійно бере участь та перемагає у різних конкурсах. За її ескізами Придністровський республіканський банк випустив колекцію ювілейних монет.
Бендери – оптовий ринок, тут ялинковий базар. Підприємиця Марина Малявкіна хвойними деревами торгує вже майже тридцять років. Цього року ялинки привезла з півночі Молдови із Синжерейського розсадника, сосни з Григоріополя.
Разные цены, начинается и двести пятьдесят, триста, повыше подороже, и четыреста, ну, разные цены.
Різні ціни, починаючи від двохсот п'ятдесяти і трьохсот, вища, дорожча, і по чотириста є.
Попышнее, кто какую выбирает, у кого какая, какое помещение, кто куда хочет ставить.
Пишніша, хто яку вибирає, у кого яке приміщення. Сосни вартістю від ста п'ятдесяти і вище, здебільшого беруть маленькі, бо місця мало у квартирах.
Сосны от ста пятидесяти и выше идут сосны. В основном берут, которые маленькие. В частные дома берут повыше, побольше.
У приватні будинки беруть вищі, більші.
За багато років торгівлі Марина про хвойний товар знає все. Як довше зберегти в будинку зелену красуню, як доглядати, а головне, як вибрати.
Чтобы выбрать елочку.
Щоб вибрати ялинку, треба провести руками. Якщо не залишається голочок на руці, значить ялинка свіжозрубана. Можна дивитися на зріз, але краще на голочки. Постукати, подивитися, чи не падають. Ось цим ялинкам сьогодні четвертий день. Ми рекомендуємо людям прийти і поставити стовбур у воду, щоб ялинка ніч, добу, чим довше, тим краще. Постояла і ніби напилася води. Чим більше вологи, тим довше ялинка стоїть. І потім ставити хоч у пісочок, хоч у землю.
Купити тут можна не тільки ялинку чи сосну, а й гілки. Ціни від десяти до тридцяти рублів. Марія завжди до Нового року прикрашає свою квартиру букетами із соснових гілок.
Мне очень нравится, как пахнет вот эта сосна.
Мені дуже подобається, як пахне ця сосна у будинку, як заходиш, почуваєшся, як у лісі, пов'язуєш як у кубку і виходить букетик. Можна в одну кімнату, можна в іншу, щоб пахло. Будемо прикрашати. Ялинка в будинку повинна бути прикрашена іграшками. У мене онуки. Вони кажуть, пам'ятаєш, бабуся, ти раніше робила ялинку таку гарну, готувала стіл. Будемо робити і зараз. Купимо гілочки, зробимо букетик.
Живі ялинки в Бендерах продають тільки тут, на оптовому ринку, а іграшки та сувеніри можна купити на центральному, у дворі новорічний ярмарок. Скляні кулі, рукавиці, шапки, різдвяні шкарпетки. Бендерчани вже купують подарунки.
В прошлом году не было вот таких красивых.
Торік не було таких гарних куль, яскраві, блискучі цього року з'явилися. Щойно привезли на дроті на Росі гірлянди. Ось питають їх зараз. У них повністю запаяна лампочка. Їх можна і на вулиці в будинку застосовувати. Вони практично не перегорають взагалі.
На прилавках великий вибір сувенірів у вигляді змій. Це символ двадцять п'ятого року. Пластмасові, поролонові, скляні, гумові змійки-тягучки.
И вот подушки тоже с годом.
І ось подушки теж з роком змії спеціально зробили, а якісь із новим роком вітальні, а також магніти з роком змії.
Ялинковий базар та новорічний ярмарок у Бендерах працюватимуть до тридцять першого грудня з сьомої до шістнадцятої години.
І на завершення знову про головну газову тему. Це питання сьогодні на устах у кожного. Придністровці хвилюються, що буде після тридцять першого грудня. Дедалі більше людей купують балони з пропаном і приносять додому в багатоповерхівки. Це заборонено і небезпечно. У разі витоку може статися вибух. Зріджений газ запалюється набагато легше за звичайний, достатньо іскри. Навіть невелика концентрація пропану може призвести до трагедії.
У нас есть объем помещения, допустим, ну,
Тобто у нас є об'єм приміщення і межа вибуховості, а саме концентрація газу для того, щоб стався вибух. Звичайного природного газу – це від п'яти до п'ятнадцяти відсотків від об'єму цього приміщення, а скрапленого газу – його межа вибуховості від півтора до дев'яти відсотків.
Кілька років тому в багатоповерхівці у Рибниці вибухнув балон із пропаном. Мешканці подумали, що стався землетрус. Вибило вікна та двері, стеля оплавилася, господар квартири отримав серйозні опіки. І такий збиток від маленького туристичного балона. Постраждалий чоловік хотів приготувати на ньому попкорн для сім'ї. Ще пропан важко провітрити, він важчий за повітря, осідає і накопичується на підлозі. Просто відкрити вікно недостатньо.
сжиженный газ.
Скраплений газ суворо заборонено використовувати в багатоквартирних житлових будинках. Якщо ви стали свідками, що хтось заніс балон у підвал багатоквартирного житлового будинку або до себе у квартиру, то вам необхідно звернутися до аварійної газової служби або до дільничного чи до пожежної служби.
При цьому ніхто не забороняє купувати пропан. Газові заправки працюють, як зазвичай. Тут жодних обмежень і дефіциту немає. Головне – дотримуватися правил безпеки, думати про життя своїх близьких і оточуючих.